Доброго вечора. В ефірі програма «На пульсі спорту». Як завжди, у цій порі говоримо про різноманітні види. І сьогодні наша тема – пауерліфтинг. Такий цікавий, потужний вид спорту. Ось чим він цікавий, ми будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Я їх представлю. Олександр Байда, регіональний представник Федерації пауерліфтингу ю пі сі у Черкасах, тренер, спортсмен. І багато у нас спортсменів сьогодні. Тетяна Стронська праворуч нас сидить, майстер спорту з окремих вправ пауерліфтингу. Ігор Онищак та Олександр Крижевський, це також спортсмени, займаються пауерліфтингом, у них є хороші досягнення. Чому ми обрали <laughs> вас сьогодні, чому ви знаєте, чому вас запросили? Є досягнення і був чемпіонат, відкритий чемпіонат Києва. Там хороші в нас результати, знаю, сім медалей чи сім золотих. От розкажіть, будь ласка, про цей чемпіонат, Олександре, до вас. Наскільки він вдався і наскільки задоволені результатом вашим і ваших спортсменів?
Дякую, всім доброго вечора. Звісно, що пауерліфтинг на сьогоднішній день популярний вид спорту. Це силове триборство насамперед, присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи та станова тяга. Тобто це три основи, три базових важких вправи, які виконуються спортсменом з максимальною вагою на один раз. Що стосується відкритого чемпіонату міста Київ, який відбувся третього червня, ось зовсім недавно, були запрошені різні команди з різних куточків України. Також ми приєднались як представники такого сильного осередку, це Черкаси, славне козацьке місто. Загальний склад команди складав шістнадцять осіб, а в загальному взято понад двісті п'ятдесят учасників. Вправи були різні, це насамперед і пауерліфтинг, силове триборство, і окремі вправи, такі як жим штанги лежачі, станова тяга, екстремальний жим, це багаторазовий жим, відповідно ваги та кількості виконаних разів спортсменом. І на сьогоднішній день така цікава вправа, як підйом штанги на біцепс. Говорячи про загальні результати наших учасників, представництва ю пі сі Черкаси дійсно порадували результатами. Три бронзові нагороди, чотири срібні, ну і сім золотих нагород. Тому дійсно результат позитивний.
Наскільки я розумію, тобто результатом перевершило навіть заплановане, так? Який був мінімум, можливо, і ось протягом чемпіонату, тобто коли зрозуміло, що буде ось такий хороший результат, так багато буде досягнень?
Взагалі, як тренер, так і кожен із спортсменів завжди ставлять Великий результат. Запитай будь-кого із спортсменів, чи готовий ти до поразки. Ні, звісно, до поразки він не буде готовий. Це насамперед плідні, важкі систематичні тренування, хвилюючий старт на змаганнях, а результат – це вже підведення підсумків тієї великої роботи, яка після загальної роботи, після великої втоми в залах, де дійсно піднімається вага і гартується як сила, воля, міцний характер.
Зрозуміло. Ну, спортсменів спитаю, Тетяна, наскільки розумію, ви здобули золото на цих, на цьому чемпіонаті, і там норматив майстра спорту виконали. Ось для вас, наскільки це, цей норматив був складним, наскільки ці змагання були складними, поділіться.
Ну, ми досить довго з Олександром йшли до цієї мети, дуже тяжко працювали і пробували не один раз, не вдавалося, але таки ми досягли цієї мети і таки цей раз я здала цей норматив. Він мене підтримував завжди, завжди був поруч, завжди настан... настановляв мене на перемогу, що він в мене вірить. І таки ми разом це зробили.
З перших спроб, так, виконали?
З третьої спроби.
З третьої. Скажіть, наскільки скла-, яка, можливо, спроба була найскладніша і ось найбільш запам'яталась, що ось, напевно, остання, так, чи протягом...
Як дві спроби були, перша спроба була якби не, не максимальна вага, яку я можу підійняти, а друга спроба вже була якби на майстра спорту, але вона не вдалась, не зарахували. Два до одного було не зараховано, а третій раз дуже хвилювалася, бо це був останній підхід, і якби я це зробила.
Зрозуміло, колеги, до вас питання, Олександре, для вас наскільки були складними змагання, можливо, з, з ким була найбільша така сутичка була із суперниками, тобто, е, ну, представництво було широке, так, у вашій категорії, можливо, чим вам запам'яталось найбільше?
Ну, <clears throat> для мене тяжко було тим, що я в триборстві перший раз, бо перед цим я в змаганнях участвував зі станової тяги, бо вона в мене найкраще виходить. А тут вирішив спробувати в триборстві. <clears throat> Ну, а суперники був із Житомира Сергій, не пам'ятаю, правда, прізвище його. Він давно вже займається, міцний хлопець. Ну, от він здобув перше місце, я здобув друге. Ну, в принципі, задоволений. Зі станової тяги я власний рекорд встановив, ще трішки і виконаю кандидата в майстри спорту зі станової тяги. Зараз над цим працюю, готуюсь, щоб...
Ігоре, у вас є звання кандидата в майстри спорту, да, от ви як до цього звання довго йшли і на цих чемпіона-, на цього чемпіонату як готувалися, як ви готували себе?
Ну, я займаюся взагалі з нового року. Е, Іменно пауерліфтингом. По- Тому що ну, до цього я м, три роки займався як для себе. От, а з нового року я почав займатися і, і, ну, іменно по пауерліфтингу, по направленню. От, м, Якби ці змагання, що пройшли в Києві, м, я... е,
Це для вас одні з найперших виявляється, значить, да, якщо четверті?
е, Ні, це вже чет- четверті, це вже четверті змагання.
Ну, тобто все одно півроку, по суті.
Ну, я йшов із метою виконати кандидата в майстри спорту. Е, Мені треба було набрати суму п'ятсот сорок кілограм, але я взяв п'ятсот шістдесят кілограм, тобто на двадцять кілограм я навіть перевершив е, те, що я планував. О, я дуже задоволений цими змаганнями. О, е, Всі, всі спроби я виконав, е, ніде не... <laughs> Всі за- зарахували мені і, ну, довольний я цими змаганнями.
Зрозуміло. Ну, це, це, це здорово. Олександр, вам питання загалом по цьому спорту і по цьому, спочатку так, по чемпіонату двісті п'ятдесят учасників, так, із різних областей. От чи можна говорити, що це чемпіонат Києва, відкритий чемпіонат, але по статусу там він близький до чемпіонатів України, там, до всеукраїнських змагань, чи просто це такий сильний в Києві таке представництво, що е, такий, такий високий рівень?
Так, звичайно, <clears throat> щодо, щодо статусу змагань, представництво Києва на чолі з Воробей Богданом Юрійовичем, це є основа представництва Федерації ю пі сі. Дуже активно і наполегливо підходять до організації саме чемпіонатів. Скажу, із Черкас, можна сказати, ми одні єдині, які <clears throat> працюємо в цій федерації і дуже активно намагаємося брати участь у різних змаганнях. Якщо взяти в загальному на рік, на рік у нас приблизно від десяти і більше стартів. Це різні турніри, різні чемпіонати, різні кубки, починаючи із регіональних стартів і вже ідучи по напрямку підготовки атлетів, такі як відкриті турніри, кубки, чемпіонати України. Що стосується відкритого чемпіонату Києва, дійсно, це підвідний етап до наступних змагань, які відбудуться вже восени. Це чемпіонат Європи, які теж відбудуться в Києві. В загальному змагання проходять у зручний такий регіональний діапазон, тобто ось такі осередки, як периферії Київ, Кіровоград, Полтавщина, от, Уманщина. Також переважно молоді люди можна побачити і активно змагаючих дивізіон Мастерс, це різні вікові градації, тобто ветерани. От, тому кожен вид змагання, він по-своєму важкий, плідний, а вже сам результат залежить від тренерської настанови, від підготовки, ну і безпосередньо активної роботи на змаганнях наших спортсменів і в цілому.
Скажіть, будь ласка, що Федерація ю пі сі, можливо, як довго вона існує, і загалом ось пауерліфтинг такий цікавий вид спорту, що дуже багато різних федерацій. З чим це пов'язане? Можливо, якісь заборони в тих, в тих інших. І як вважаєте, от чому ось в цьому виді спорту так багато різних ситуацій таких?
На сьогоднішній день федерацій є багато, так як і спорту є різноманітного, і права вибору теж чимало достатнього. Якщо взяти видів спорту, таких як олімпійські, неолімпійські, ми знаємо, так, так же само і по федераціям згідно відповідного виду спорту. Що стосується федерації ближче до конкретного пауерліфтингу, силового триборства, так званого спорту сильних, то раніше я мав за честь брати участь у змаганнях і федерації ай пі еф, це Міжнародна федерація пауерліфтингу. Ось на сьогоднішній день я вже працюю від федерації ю пі сі, тобто я не скажу, що один від іншого спорт гірший, федерація теж та погана, та краще. Ні, ми повинні пам'ятати, як кожен тренер, кожен спортсмен, що ми робимо одну загальну єдину справу – це популяризація, це розвиток, це здоров'я нації, от, нашого підростаючого покоління. Тому е, брати в загальному по правилам, по техніці, вони майже один до одного відповідають вимогам. Ось, але е, я думаю, що якось ми зустрінемось в іншій, в іншій передачі, можливо, трохи більше буде вільного часу. От, е, є відповідні технічні підходи, що стосується і присідань, що стосується жиму, станової тяги.
По екіпіруванню також там різні вимоги, так?
Е, так, так, тому є і з екіпіровкою напрям, є і без екіпіровки, це спеціального, скажімо так, використання інвентаря, тому в загальному це є одне ціле, а незначні відхилення від техніки виконання, вони ніколи не перешкоджатимуть основним єдиним правилам.
Тетяно, вам хочу задати питання. Ось чому ви обрали пауерліфтинг як вид спорту? Чим він вас захопив, чим він подобається? Ви, ну, там, ді-, дівчина, так? Але все одно цей спорт всі люблять. Чим він вам, чим він вас захопив?
Ну, взагалі в спортзал я пішла заради підтягнутого спортивного тіла, як всі дівчата. А потім почали готуватися Саша запропонував прийняти участь у клубних змаганнях, так, між собою. І я там зайняла перше місце, потім по чуть-чуть почали продвигатися в вазі, і він запропонував мені поїхати на Київ змагання, там теж були досягнення, і воно так за-, захопило.
Тобто зараз вже майбутнє свого без пауерліфтингу не бачите, так?
Подобається, да. Ні, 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 ні.
Зрозуміло. Ігорю, вам питання теж хочу задати. Ви до цього чимось займались, так? Яка у вас була база? І ось за цей час, що ви займаєтесь пауерліфтингом, що він вам дав?
Ну, я ж, як я вже казав, я займався для себе.
Просто в тренажерному залі, да?
Тобто, стукнуло мені сорок років і <laughs> вирішив піти в спортзал. Думаю, вже года, як би кажуть, а хочеться вигляд, виглядати, ну, спортивно, підтягнуто і всі, е, взагалі. От. І пішов в спортзал, три роки я займався для себе. Е, Потім, е, оце в дві тисячі шістнадцятому році, десь перед Новим роком, я в, в соціальних сетях по-, побачив, що в одному із клубів проводиться змагання по пауерліфтингу. Я ще до цього думав так десь поучаствувати, але не було куди звернутися. Тут е, по телефону зізвонився із Олександром, він мені розказав приблизно, ну, правила туди-сюди, каже, давай зустрінемося і поговоримо віч-на-віч, я подивлюсь на тебе. Зустрілися. Він подивився, як я виконую вправи, каже, трошки треба техніку підправити, тому що ти, каже, робиш як <laughs> для себе. От. Ну, позаймався зі мною, десь приблизно три неділі ми позаймалися, він підправив техніку мені. О, я виступив на змаганнях, правда, я там зібрав суму щось чотириста шістдесят кілограм, <laughs> невелику суму, але в ветеранській, да, в ветеранській категорії я отримав перше місце. От, і потім дуже мене зацікавив цей вид спорту, я вже ціленаправленно почав займатися далі. Сашко мені сказав, що будемо їздити на змагання. Поїхали на перші змагання ми в Хорол. Я по тяги поїхав. Значить, підняв я тоді двісті п'ять кілограм, потягнув. О, це був достойний результат, так як перед цим я тільки як прийшов, то я потягнув сто сімдесят. От. Після того, буквально через місяць ми поїхали у Київ на Кубок Дніпра, там я вже підняв двісті п'ятнадцять кілограм. І е, потім ще через місяць у Полтавській області, чемпіонат Полтавської області, двісті сімнадцять з половиною кілограм.
Ну зараз є якийсь результат, до якого ви прагнете? Зараз у вас кандидат в майстри, є.
Да, зараз є, є плани, є в мене на майстра спорту, я активно готуюся.
<laughs> Які там кілограми? Що, да?
Кандидата виконав, зараз слідуючий етап – майстер спорту. Це мені треба набрати суму п'ятсот дев'яносто п'ять кілограм. Тобто Е, так.
Зрозуміло. Олександре, вам питання задам. Скажіть, як ви тренуєтесь, як ось от процес тренування пауерліфтингу? Тобто ви чим займаєтесь, окрім е, тренувань, так, скільки, можливо, тренувань за день, як вони відрізняються, можливо, ось тренування, як готуєтесь до змагань, або просто після змагань вже там відпочиваєте, чи ні? Ну, загалом, скільки у вас тренувань, як, як це все відбувається?
Ну, я взагалі-то пішов в спортзал е, більше двох років назад, щоб просто набрати ваги і стати сильнішим. Ну, сильно худий, відчував дискомфорт. І а там уже в спортзалі такий тренер, що, от, е, так як казала Тетяна, що почав предлагати готуватися до змагань. І там вже більш уже акцент пішов на пауерліфтинг, на станову тягу, яка в мене найкраще виходить. А щодо тренувань, як вони проходять, я працюю рятівником, я позмінно працюю сутки через троє, то як такого режиму в мене не виходить. То займаюся, коли до змагань, ось по триборству я перший раз готувався, то практично виконував тільки три вправи. Акцент на три вправи: на, на тягу, на присідання і на жим. А якщо до змагань не готуюсь, ну це рідко буває останнім часом, то, звичайно, різні вправи і на плечі, і на спину, на, на різні м'язи тіла.
Зрозуміло. Олександре, скажіть, для вас, ось, і для, як ви як тренер е, працюєте зі своїми спортсменами, який оптимальний час для тренувань? Чи ви там йдете на зустріч, хто як працює, чи, а загалом якось до змагань частіше потрібно тренуватись, да? Там якісь особливі тонкощі в цьому плані є? Чи просто там що, щотижня кілька там низка тренувань і ви працюєте?
Так, звичайно, взагалі присутні спортсмени в студії, кожен із них має свою особливість, кожен із них має свій характер, відповідно до цього і підхід у мене як тренера до кожного індивідуальний. Без цього ніяк. От коротко розкажу відносно Стронської Тетяни. Доволі така активна, наполеглива атлетка. Пам'ятаю кожного із них окремо. Прийшовши в зал як початківець, не знаючи, з чого почати, як тренування побудувати. Але ж правильний підхід безпосередньо – це підвідні вправи, це початкове навантаження, це укріплюючі відповідні вправи для переважно всіх груп м'язів, да, відповідний поштовх і для мене як тренера побачити спортсмена. Ну і коли вже загальний результат почав прогресувати, Таня теж побачила, що потрібно працювати над собою. От, і, скажімо, виконуючи спочатку розряд, а потім безпосередньо норматив, такий як кандидат в майстри спорту, потім майстер спорту. На сьогоднішній день у двох вправах це станова тяга в категорії до п'ятдесяти шести кілограмів власної ваги, піднявши штангу сто двадцять два з половиною кілограми, це, я думаю, для такої красуні не малий результат. От, дехто із дівчат думає, та як це так, та ми ж тендітні, ми ж ніжні, нам же ж не потрібно цього. На першому етапі це здоров'я, це повнота, краса, безпосередньо е, гармонійність, а далі вже людина вправі обирати самостійно, як їй рухатись. І підходячи до теми спорту, це ось наше загальне. Що стосується Олександра, теж довго він не міг визначитись, як працювати, от, але знову ж таки активний поштовх тренера, він завжди присутній. Ось і в ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів Олександр теж доволі конкурентний на сьогоднішній день. Ну і надіюсь, як кожен рядовий солдат вміє бути генералом, так і в спорті це майстер спорту, він має актуальність. Щодо Онищака Ігоря, пам'ятаю цей дзвінок, він був такий, на перший погляд, без мети, без якоїсь ініціативи. От, але коли я побачив його як початківця, в подальшому як атлета, е, всі дії, всі напрямки спортивної діяльності, вони попали в правильний напрям. Тому е, тренерська допомога, тренерська увага, кажу в загальному, кажу своїм колегам, вона необхідна і до цього треба рухатись, бачити кожного із них, до кожного свій підхід. І е, не чекати, коли навіть е, скажуть дякую. От, е, загальний результат, позитив – це найбільша похвала, найбільша робота, що, на що можна розраховувати.
Скажіть, тобто може бути людина прийти і просто захотіти займатися просто там в тренажерному залі, а потім захотіти пауерліфтингом так детальніше, і можна досягнути результату, якщо добре працювати, так?
Так, так, звичайно. На сьогоднішній день е, кожен, е, на сьогоднішній день кожен хоче гарно виглядати.
Вікових обмежень, гендерних немає, так?
Це так. От, що стосується вікових обмежень, якщо це діти, такий підлітковий вік, юнацький вік, ми починаємо теж працювати. Якщо взяти, приходить, наприклад, тато чи мама, ось, будь ласка, син чи доця, прохання Потрібно укріпити м'язи, от, щоб трошки і, можливо, набрали масу тіла відповідно, а комусь потрібно схуднути. Ось, а це взагалі глобальна ситуація на сьогодні, тому що спорт, здоров'я нації, взагалі здоров'я – це те актуальне, на що потрібно звертати увагу. Якщо взяти вікові особливості, на перший час це початкові вправи, це підвідні. От, далі безпосередньо навантаження збільшується. От, більш у дорослому віці, коли організм сформований відповідно до загального і є, скажімо так, антропометричні відповідні дані. Хтось готовий до силових навантажень, а з одним потрібно почекати, щоб він це все спробував на початковому етапі, лише потім збільшувати навантаження. Потрібно пам'ятати, що здоров'я в першу чергу, а великі спортивні звершення – то вже поступові і правильні кроки.
Зрозуміло. Ну, говорили ми про цей чемпіонат Києва, так, і ви сказали, що там змагання завжди є, змагань завжди багато. От зараз яка ситуація, літо, якесь є міжсезоння, чи ні, ви готуєтесь до чогось, чи до чого ви готуєтесь, і до чемпіонату Європи, як ви сказали, я <laughs> пам'ятаю, це ж треба в збірну потрапити, так? Бо там якийсь відбір буде чи ні?
Звичайно, що має бути міжсезоння, у нас воно на сьогоднішній день є. Дехто із спортсменів, які показали великі результати, це рівень насамперед майстра спорту України. Також можна віднести сюди і кандидата в майстри спорту. Є спортсмени, які навіть не реалізувались. Це насамперед, можливо, загальна втома, можливо, підвід до змагань, відповідно, був занадто активний. Є і такі спортсмени. Тому, <clears throat> враховуючи загальний контингент, я як тренер із спортсменом в цілому приймаємо спільне рішення. Є спортсмен, який готовий прогресувати і в міжсезонні. Змагання проходять і регіональні. Ось зовсім скоро, першого липня, нас запрошують на відкритий чемпіонат Полтавщини, який пройде в місті Хорол. Тому теж відповідна вибірка буде зроблена із тих атлетів, які будуть готові по стану відновлення і загальному етапу підготовки.
Потім, зазвичай, літні місяці це буде невеликий відпочинок. Спортсмени нехай не розслабляються. Знаючи підхід тренера, це буде дійсно невеликий відпочинок, але він має бути для того, щоб підготуватись до наступних стартів. Плануємо також вже представляти федерацію в Черкасах, і я думаю, що проведемо у вересні відкритий чемпіонат міста Черкаси та Черкаської області. Потім у нас знову ж таки буде регіональний турнір. Нас запрошують в місто Лубни. Потім чемпіонат України, а вже по рейтингу відбору чемпіонату України, я думаю, що сильніші із сильніших по результатам відбору будуть представляти Черкащину на чемпіонаті Європи, який пройде безпосередньо в Києві під патронатом Федерації ю пі сі.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Я бажаю вам у всіх цих змаганнях досягнути максимальних результатів, зберегти здоров'я і триматися. Пауерліфтери були сьогодні в нашій студії. Це була програма «На пульсі спорту». Я дякую, що були з нами. Всього вам найкращого. До побачення.